Знайомтесь, нардеп і за сумісництвом агент ФСБ та контрабандист російського вугілля Федір Христенко. Замість того, щоб сидіти у Раді, він сидить на зарплаті Кремля. Поки НАБУ мало боротись з корупцією, її керівники допомагали Христенку і росіянам. Дружина керівника детективів Скомарова виїхала на авто Христенка, а його детективи супроводжували Боголюбова під час втечі. Скомарова готували на голову БЕП. Христенко давно втік, пропустив понад 1000 голосувань, має підозру в держзраді, але досі депутат. Возив російське і ДНРівське вугілля для структур Ахметова. Стефанчук каже, мандат забрати неможливо, бо депутати у нас святі, навіть якщо агенти ФСБ. Тепер про гроші. Через тестя Бруховецького Христенко володіє частиною ТРЦ «Скаймол». У 21-му державний Укрексімбанк дав 60 мільйонів доларів кредиту фірмам із Горлівки, які платять податки в ДНР. Це пряме фінансування тероризму. Тестю належить спецреммаш, підприємство, що шахтами в ЛДНР і переказує мільйони бойовикам. Гроші виводять з ДНР в Київ і відмивають через ринки Привоз, 7 кілометр, Сіті-центр, Готель де Паріс. Ці активи у власності одеського авторитета Галантерника, бізнес-партнера Христенка. Через банк СКБ вони ще й кинули вкладників, а силовики мовчать, бо теж у долі. Кримінальних справ десятки, але результатів нуль. Хіба що тепер, коли Христенка офіційно визнали агентом ФСБ. Чекаємо не на заголовки, а арешти. Хочеш більше – наш телеграм.